Ми запровадили заходи, які зменшують можливість і запобігають тому, щоб була передача ковідної інфекції, а саме масковий режим, тобто протиепідемічні заходи, які обмежують певним чином можливість інфікування як хворих, так і персоналу. Це сталося тому, що у нас було декілька випадків пацієнтів з ковідом, які потрапили нам з іншою патологією до нас в лікарню, але при обстеженні ми виявили у них паралельно ковідну інфекцію. Основними симптомами, наскільки я знаю на сьогоднішній день, і ті пацієнти, які були у нас, це біль в горлі, це слабкість, це головний біль, це підвищення температури, але хочу наголосити на тому, що всі пацієнти, у яких ми виявили саме в нашій лікарні інфекцію COVID-19, вона протікала в них в легкій формі. Якщо людина відчуває нежить, якщо людина відчуває початок захворювання, бажано обмежити спілкування з близькими, рідними, бажано обмежити спілкування на роботі для того, щоб унеможливити передачу інфекції. Якщо ви бачите, що у людини є такі симптоми, знов-таки масковий режим – це ідеальна та ситуація, яка дає можливість зберегти свій стан здоров'я і своїх близьких.